За мною комплекс таунхаусів New Smart 17, який спроєктувала та побудувала компанія Smart Development. Що ж тут такого smart? Давайте дивитись. Планування заслуговує уваги, тому що все продумано так, щоб у вас були три приблизно однакові за площею квадратні кімнати, квадратна кухня-вітальня, три санвузли, балкон та власне подвір'я. І це все на площі 85 квадратних метрів. Щодо матеріалів, газобетон дуже розумне рішення, бо збереже тепло та менше витрат на внутрішні оздоблювальні роботи. Монолітні перекриття це міцність, що дуже важливо в наших умовах. Теплий монтаж вікон. На усіх вікнах зроблена пароізоляція всередині та гідроізоляція ззовні. А це означає ніяких протягів та плісняви навіть через 20 років. Як бачите, ці таунхауси вже готові, але робота компанії Smart Development на цьому не закінчується. Головною метою цих проєктів є простір для життя та розвитку, тому компанія бере на обслуговування усі свої здані об'єкти. Навіть якщо ніхто тут не живе, територія охайна, чиста, зелена і технічно справна. Моя думка: проєкт дійсно виконаний з розумом. А ви як вважаєте? Пишіть в коментарях.